Ефективність методу – це знезараження від 100% вірусів і бактерій, видалення домішок, регуляція вмісту солей і пом'якшення води. Компактність установки і цілодобовий онлайн-моніторинг якості очищеної води, невисока енергоємність і низькі експлуатаційні витрати. Мембрана нанофільтрації видаляє усі водорозчинні домішки, скорочує вміст солей та так званих вічних хімікатів. Ці речовини накопичуються у поверхневих водах внаслідок промислової діяльності, прання та миття посуду. Вони стійкі до розкладання і мають дуже малі молекули. Тож звичайні системи не здатні повністю їх усунути. Натомість наша технологія знижує кількість небажаних сполук до 2 нанограмів на літр. Уявіть собі дві піщинки в олімпійському басейні. Приблизно таке співвідношення ми маємо і на увазі. Так, це має потрійну перевагу. Ви отримуєте користь для організму, м'яку воду для доглядових процедур удома і тривалий термін служби техніки. Адже вода очищена від вапняного нальоту та має низькі показники жорсткості. У порівнянні з пом'якшувачами, які впливають тільки на кальцій і магній, нанофільтрація регулює всі види солей, в тому числі нітрити, метали та навіть радіоактивні сполуки.